Генезис розуміння різних антропологічних понять святими отцями. Головною і найбільш загальною ознакою християнської антропології перших віків можна визнати розрізнення трьох станів в житті всього людства – первісного, ідеального і невинного, теперішнього гріховного і майбутнього відродженого. Але саме відрізнення цих станів, відмінні риси кожного з них і відповідні до них зміни людської природи не були ще достатньо розкриті церковними письменниками. Наприклад, відмінності між першими двома станами розумілись і вияснялись більше морально, аніж психологічно. Ми тут не знаходимо більш-менш оприділеного вчення про плоть первісної людини, про її призначення і відношення до душі, про зміни, які спричинив перворідний гріх в природі людській, і, зокрема, про те, як він вплинув на душевні сили та здібності людини. Втім, загальним переконанням церковних письменників перших трьох віків, окрім хіба що Климента Олександрійського, було положення про спадковість перворідного гріха і перехід поширення його на всіх нащадків Адама. Але це положення розкривалось більше зі сторони його сотеріологічного значення, аніж в своїх спеціально-антропологічних рисах. Щодо питання про походження душі, у християнських письменників перших віків зустрічаються великі розбіжності. В той час, як одні трималися теорії традуціонізму, головним чином західні богослови Тертуліан, інші притримувались платонівського вчення про передіснування душ, метемпсихозу, переважно олександрійські богослови Оріген, або ж теорії креаціонізму Григорій Ніський. У вченні про теперішній емпіричний стан людини увага християнської антропології перших віків зосереджувалась головним чином на наступних двох положеннях: єдність природи всіх людей, свобода волі людини. Ці положення в цей час різко відмежовували гностичну систему християнства від заблуджень гностиків. Без уваги і нерозробленими лишались проблеми соматичної антропології і питання про душу як істоту та про її природу. Церковні письменники ще хитались у питанні про те, єдина душа у людини чи подвійна, вища і нижча. Багато хто, наслідуючи Платона, розрізняли в душі дві сторони – вищу дух і нижчу власне душу. Першу рахували божественною і безсмертною, другу – нижчою життєвою силою, котра сама по собі є смертною. Звідси трихотомія церковних письменників, тобто розрізнення в цілому складі людини трьох частин.
У східних церковних письменників, особливо більш пізніх, дух не являється, власне кажучи, окремою силою чи здібністю, яка є необхідною в складі цієї природи. Дух є сила, що привходить в людину на шляху її морального вдосконалення. Це є, власне, Дух Божий, що відроджує людину, робить її духовною замість душевною. Так що, звичайно, істинна і досконала людина, християнин, повинна мати в собі дух, але той, хто не має цього духа, є теж людиною, бо природа людини складається, власне, з тіла й душі. Так в загальному мислили Іустин філософ, Іриней, Климент Олександрійський, Григорій Ніський та інші. Така позиція і тепер в православній антропології. Есхатологічний відділ питань древньохристиянської антропології. Що стосується останнього відділу древньохристиянської антропології, тобто питань есхатологічних, то тут ми знаходимо два міцно встановлених та загальновизнаних положення – безсмертя душі і майбутнє воскресіння тіла. Розвиток антропології як науки. Перший систематизатор богословського знання Оріген багато займався антропологічними питаннями і намагався поєднати початки Платонової психології з церковними віруваннями. Але він зовсім не цікавився природою людини в її теперішньому емпіричному стані і тому не приніс нічого суттєвого в скарбницю так званої досвідної психології, хоча і виявив значний вплив на наступних церковних письменників логічною стрункістю та широкою філософською концепцією своєї метафізичної антропології. Найбільш широку постановку антропологічних питань ми знаходимо у церковних письменників четвертого століття, насамперед святого Григорія Ніського. Він іде набагато далі Орігена і формує антропологію ширшу за об'ємом і багатшу за змістом. Гармонійно об'єднує в своїй системі метафізичні питання та абстрактні філософські теорії про природу людини з фактами наявної дійсності і результатами природничих наук, синтезує піднесений ідеалізм Платона й Орігена з емпіризмом Арістотеля. Звідси і сам метод дослідження являється у святого Григорія гармонійним синтезом умоспоглядання й досвіду. Святий Григорій Ніський вперше ясно встановлює відмінність людської природи в різних моментах її буття. До гріхопадіння, стан теперішній і стан майбутній, після Воскресіння. Причому відмінність не лише моральну, а й субстанційну, в смислі зміни самого її устрою та функцій після пошкодження гріхом. І цим раціонально вперше обґрунтовує ділення науки на три частини.
Круг не лише антропологічних, але й космологічних і загальнонаукових уявлень церковних письменників перших віків складався під тиском трьох головних факторів – священного писання, загальноцерковного догматичного і морального вчення, елліністичної літератури і язичницької філософії, переважно у формі платонізму. Лише у небагатьох церковних письменників, головним чином аскетів, можна знайти дослідження елементарних процесів душевного життя – відчуття, сприйняття, уявлення, пам'ять. Але і у них в більшості випадків викладення поглядів іде не систематично, а в більшості попутно, без певної системи, згідно різних причин для розкриття тих чи інших догматичних чи етичних питань.